Як же заробляти такі гроші в Україні, але продаючи на американську аудиторію? Зараз я розкажу вам про п'ять товарів, які найкраще продаються на Etsy. А для того, щоб дізнатися для вас цю інформацію, я заліз у спеціальний шпигунський сервіс, який дозволяє подивитися, що продається у ваших конкурентів. Наприклад, тут є тисяча дев'яносто три продажі за сім днів, всього лише за тиждень. Тут є тисяча сімдесят один продаж за тиждень, а тут сімсот сорок чотири. І перший товар у списку — це не зовсім м'яка іграшка, це викройка, тобто це опис, як саме зробити е, таку іграшку. І він має тисяча дев'ятсот шістнадцять продажів на тиждень. Наступний товар — це тисяча дев'яносто три продажі на тиждень. Це іграшка, яку можна вішати на ялинку. І тут ви персоналізовано можете поставити фотографію того, хто це замовляє. Це дуже прикольний товар. Наступний товар — тисяча сімдесят один продаж за сім днів. Це така шкарпетка з ім'ям вашої собаки. От такий от товарчик продається під Різдво. Наступний лот — це печатка. Тобто ви можете зробити персоналізовану печатку і наносити її будь-на що. Наприклад, це може бути е, тиснення е, на вашій книзі або блокноті. Нагадую вам, що ця печатка продається зі швидкістю сімсот сорок чотири продажі на тиждень. Наступний останній лот у списку — це різдвяна прикраса у вигляді серця. Теж персоналізоване, можна наносити ім'я клієнта. сімсот двадцять вісім продажів на тиждень. І якщо вам це цікаво, будь ласка, переходьте в телеграм-канал або підписуйтесь на мене тут. Я буду розказувати вам про все, що стосується Etsy та маркетплейсів.